У Херсоні попрощались з Наталею та Дмитром Сидоренками. Подружжя загинуло 25 вересня ввечері під час артилерійського обстрілу російських військових.
Мы жили в этом доме и возле будинка, возле подъезда на лавочках прилетел снаряд и убил семью Сидоренко Дмитрия Павловича и Наталью, и соседа Дмитрия. Троє погибли всі вечором 25 числа. Вони дуже добрі були. Дмитрій Павлович працював в МЧС, спасав кожного, кожну годину спасав людину від пожежі. І так от.
Анастасія, сусідка подружжя Сидоренків, говорить, вони були дружніми та веселими людьми.
Веселые были, с ними ты соскучишься. Мама его, тетя Наташа, постоянно их гоняла и дядю Диму, и Артема. И дядя Дима тоже был очень хороший, веселый мужчина.
Олексій розповідає, із Наталею та Дмитром товаришував майже 20 років.
Обычные хорошие люди были. Жалко, обидно, что так все произошло. Жена с детства с ними дружила, а я здесь как-то не так давно, но сдружились.
Дмитро Сидоренко 27 років служив у лавах ДСНС. 2022-го вийшов на пенсію з посади начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру, розповів заступник начальника з питань оперативного реагування В'ячеслав Плаксій.
Я з ним особисто пропрацював 14. Пройшов з нами всю окупацію, останній вийшов з підрозділу. Був завжди веселою та компанійською людиною.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.